Група активістів Хмельницького Євромайдану після опівдня завітали на нашу телерадіокомпанію «Поділля-центр» із вимогою ширшого висвітлення протестних подій.
Ми не бачимо себе як е, на, на Хмельницькому Майдані, як бачать себе Львів, як учасники Майдану. Дуже, ми вважаємо, що дуже мало висвітлюються події, які відбуваються в нас на Хмельницькому Майдані. Ми звертаємось до телеканалу «Поділля-центр» зробити е, репортаж нормальний про ті події, які відбуваються сьогодні на Майдані, будуть відбуватися завтра і післязавтра на Майдані.
Заступник генерального директора телерадіокомпанії «Поділля-центр» Сергій Плахтій розповів, матеріали з висвітлення протестних подій на Хмельницькому Євромайдані виходять в ефір нашого телеканалу в кожному інформаційному випуску щодня. А ще запевнив, ніякого утиску свободи слова на обласній державній телерадіокомпанії наразі немає.
Запевняю лише в одному, що не можуть бути органи влади, хто завгодно, навіть якщо ви от прийшли як протестувальники, впливати на засоби масової інформації. І цього не відбувається.
Незважаючи на рясний сніг, вітер і морозну погоду, на Майдані у Хмельницькому більше тисячі краян. Кажуть, підтримують всеукраїнську акцію протесту і прагнуть добитися приєднання України до Європейського Союзу.
Сьогодні на Майдан по своїй ініціативі збираються люди, вже зібрані, які вже від'їхали за свої кошти, дають свої буси, підприємці їдуть. Сьогодні кілька бусів вже відправилося з Хмельниччини, відправляються з ринку ще буси увечері.
Справа в тому, що без наших майданів не буде Києва. От, якщо прийшли люди сюди, хтось знайдеться охоче їхати до Києва.
Ми не Молдавія, ми хочемо краще жити в європейській країні. І завжди, щоб Поділля-центр, як він постійно показує, щоб він завжди вистоював свою думку, що люди теж хочуть краще життя.
Ми не маємо права ніде ні пожалітися. Ми боїмося навіть за те, що ми зараз стоїмо, ми стоїмо на базарах, ми стоїмо десь в переходах. Ми заробляємо, щоб наші діти жили краще. Ми вже не думаємо про себе, ми вже думаємо про наших дітей.
Ми вірили до останнього, скільки нам хватало віри. Ми стояли на колінах, скільки могли стояти. Все, тепер люди піднялися, піднялася сам перед молодь. Ми не маємо права зараз просто їх залишити в цей тяжкий хвилину.
Піддержати наших людей на Майдані в Києві і все-таки за будуще наших дітей, внуків.
Хмельничани продовжують активно підтримувати столичний Євромайдан. Чимало подолян уже вирушили до Києва. Небайдужі мітингувальники продовжують збиратись на площі у Хмельницькому і кажуть, що завтра їх буде більше, ніж сьогодні.